Видання «Народне мистецтво Полтавщини» розповідає про наших земляків, які займаються різьбою по дереву, гончарством, килимарством, вишивкою, витинанкою та писанкарством. На його сторінках можна знайти роботи як добре знаних майстрів, так і молоді, яка щойно розпочала свій творчий шлях. Автором каталогу є голова обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва Алла Маркар'ян.
І, ну, в такому плані, де роботи зберігаються. Ну, е, це дуже важлива і корисна інформація.
Разом із чоловіком Володимиром, розповідає, вони виконали левову частку роботи.
Є дані, чи член вони спілки, чи атестований майстер, чи заслужений, ну, в такому плані, де роботи зберігаються. Ну, е, це дуже важлива і корисна інформація, потім всі їхні телефони, їхні електронні адреси.
Наклад видання – чотириста екземплярів. Кошти на його надрукування надало управління культури обласної державної адміністрації та благодійники, а ще самі народні майстри, зробивши внесок по двісті гривень кожен.
Каталог взагалі унікальне видання, воно фіксує на сьогоднішній день стан народного мистецтва на Полтавщині.
Те, що на сторінках видання автор вказала номери телефонів і електронні адреси майстрів – гарна ідея, говорять народні умільці.
Це і є одною із рис, одною із ну, видів популяризації народного мистецтва. Тобто, щоб кожна людина могла безпосередньо поговорити з майстром, тому що робота творча і придбання такої творчої роботи – це, ну, скажімо так, не картоплю ж придбавати.
Мені приємно, що моя робота потрапила на обкладинку цього каталогу. Це «Килим веселка». От, і видання, я вже його трошечки пролистала, подивилася. Дійсно дуже гарне, дуже якісне по поліграфії і найбільш ґрунтовне за всі роки, які були видані за попередні роки.
Каталог містить відомості про сімдесят сім майстрів. Звичайно, це не всі полтавці, які займаються народними ремеслами. Їх, говорять подружжя Алла і Володимир Маркар'яни, на Полтавщині дуже багато.